Вітаю, шановні читачі та всі небайдужі до читання. Мене звати Ольга, я працюю в публічній бібліотеці міста Краматорська. 26 серпня – це особлива дата для всіх любителів собак. Адже саме цього дня, починаючи з 2004 року, відзначається Міжнародний день собак. Це свято присвячено нашим вірним чотирилапим друзям, які супроводжують людину на її шляху завжди. Свято було започатковане американкою Колін Пейдж, яка є фахівцем з поведінки тварин. Саме вона запропонувала дату 26 серпня, тому що саме цього дня, коли Колін було 10 років, її сім'я вперше взяла собаку Шелті з притулку. Говорять, що собака – кращий друг людини. Є небагато людей, які можуть оскаржити це твердження, бо маленькі і великі кудлатики стали невід'ємною частиною багатьох сімей. Уважні слухачі, доглядачі, охоронці, слухняні помічники, але насамперед вони вірні і дотепні друзі, які привносять радісні моменти в наше життя. Що може бути приємнішим, ніж гладити свого улюбленця і читати книжку про братів наших менших? Як ви вже зрозуміли, сьогодні я підготувала для вас добірку книжок для маленьких і дорослих читачів. Тож влаштовуйтесь зручніше, і ми починаємо. І перша добірка для дорослих читачів. Перша книга від американського письменника Брюса Кемерона «Життя і мета собаки». Книга була написана в 2010 році, а в 2017 році роман був екранізований. Твір розповідає одну дуже незвичайну, але добру історію про одного пса, чия душа могла перероджуватися незліченну кількість разів. Вперше собака потрапила до хлопця на ім'я Ітан, який прозвав її Бейлі. Зі своїм першим господарем Бейлі прожив довге і щасливе життя. Він став свідком того, як Ітан пішов вчитися, дорослішав, зустрів наречену. Пройшов час, Бейлі постарів і помер. Проте реінкарнація відбувалася знову і знову.
Наступна книга теж від американського письменника, відомого своїми романами «Грона гніву» і «На захід від Едему» Джона Стейнбека «Подорож з Чарлі в пошуках Америки». Коли письменнику було 48 років, він вирішив взяти свого пуделя Чарлі, сісти в машину і проїхати країною, про яку так багато писав, щоб відчути запахи трав і дерев, побачити світла і кольори, а головне – послухати голоси справжньої Америки. І зараз я вам розповім один випадок, який стався з письменником та його псем Чарлі. Коли вони подорожували Америки, цей випадок описан в цій книзі. Подорожуючи країною, письменник вирішив заїхати в заповідний парк Єллоустоун, щоб побачити ведмедів. Наглядач парку попередив Стейнбека, що собаку краще не брати. Невідомо, як собака зреагує на ведмедів, можливо, проявить себе як мисливська собака, і невідомо, як ведмеді поведуть себе по відношенню до собаки. На що Стейнбек відповів: «Мій Чарлі – це найспокійніша істота у світі». А через 15 хвилин вибачався перед наглядачем такими словами: «Мушу перед вами вибачитись. У цього пса душа і серце вбивці ведмедів, а я про це не знав. Досі він був трохи чутливий хіба що до недосмаженого біфштексу. А сталося так, що Чарлі побачив ведмедя і повів себе як справжній монстр. Став гарчати, став гавкати, скалити зуби, і склалося враження у письменника, що зараз собака накинеться на ведмедя. Тож він швидко зачинив Чарлі в машині і поїхав з парку. Тож, якщо ви хочете подорожувати разом з письменником та його собакою Чарлі Америкою 60-х, тоді велком, ця книга саме для вас. Наступна книга від американської, але вже не письменниці, а вченої когнівіста Олександри Горовіц. І вона має назву «Собакознавство». Це не художня література, це нон-фікшн література, тобто наукова популярна література.
Ви, мабуть, не раз вже спостерігали за собаками і замислювались, наскільки ці тварини є розумними, як вони мислять і на що загалом здатні. Авторка не просто розповість вам, а по-справжньому здивує, пояснивши, як собаки сприймають навколишній світ, один одного і таких дивовижних особин, як ми з вами. Олександра Горовіц яскраво змальовує, як воно бути собакою. А також в своїй книзі відповість на питання, які хвилюють не тільки любителів собак, а й звичайних людей. Наприклад, такі як чому собаки завжди переслідують людину на велосипеді, як маленький песик може безпечно гратися з великим догом, і чи може собака відчувати запахи не тільки кожного шматочка їжі у будинку, а й смутку господаря і навіть плин часу. Тож, якщо ви хочете краще зрозуміти потреби і поведінку своїх собак, тоді книга Олександри Горовіц «Собакознавство» саме для вас. А зараз перейдемо до наших маленьких читачів. І перша книга від української письменниці, дитячої письменниці Лариси Ніцой «Мій Блек». Головний герой повісті Андрійка мріяв про собаку. Він дуже хотів, щоб коли він приходить зі школи, його зустрічав, весело помахуючи хвостиком, улюблений чотирилапий друг. Він навіть хотів обміняти свої кращі іграшки на собаку у своїх друзів Владика та Льончика. Але мама категорично проти собаки в квартирі. І якось Андрійка повертався від Владика і побачив на дорозі, як він подумав, якусь болотяну купку. Підійшовши ближче, він побачив, що це маленьке цуценятка мокре, яке тремтіло від холоду і було ледь живе. Він взяв це цуценятка і приніс додому. Це буде трошки детективна історія, трошки про дружбу, трохи про жорстокість, трохи про відданість, трохи про здійснення мрій і багато-багато про доброту.
Наступна книга від польського автора Мар'яна Арлоня «Детектив Носик і викрадачі». Життя Амвросія Носика, детектива на пенсії, йшло неквапом. Але одного дня вийшла книга про Кубу, неймовірного пса-детектива Носика, де була розміщена інтригуюча інформація. Згідно з цією інформацією, Куба володіє унікальними здібностями. Через декілька днів Кубу викрали невідомі. Чи зможе Амвросій Носик розшукати улюбленого друга і чи справді орфографічні помилки можуть допомогти в розслідуванні? Прочитайте цю невеличку, просту, але захопливу історію про пригоди детектива Амвросія Носика і його неймовірного пса Кубу. Наступна книга від британської письменниці Белли Свіфт «Мопс, який хотів стати єдинорогом». Це перша книга з серії книг про мопса Пегі, яка зовсім не знала, що таке справжня любляча родина. Ще цуценяткам Пегі потрапила до однієї зайнятої господині і вело себе як маленьке цуценятка. Розгризла туфлі, розідрала подушку, розбила вазу. Хазяйка в гніві віддала Пегі до собачого притулку, де її побачила одна родина, у якої було троє дітей, і робітниця притулку вмовила цю родину взяти Пегі на Різдво, бо притулок переповнений. А Пегі дуже хвилюється, що після свят їй доведеться знову опинитися в собачому притулку. А вона вже дуже полюбила дівчинку Хлою. Але Хлоя не мріє про собаку, Хлоя мріє про єдинорога. Тож наша Пегі думає, чи зможе вона стати чарівним єдинорогом. Сьогодні собаки стоять на захисті нашої держави. Вони розшукають людей під завалами, розміновують поля. Варто згадати хоча б пса Патрона та інших собак, які виконують таку місію. А ще собаки привносять радість і щастя в наше життя. Тож не зволікайте, читайте книги про собак, отримуйте різні емоції. Вони щирі, захопливі і цікаві.
А на сьогодні в мене все. Дякую за вашу увагу, дякую за ваш перегляд. Бережіть себе. Побачимось. До наступного разу.
На подвір'ї тиша, але хтось чекає, очі мов зорі, серце палає, поруч із ним всі страхи зникають, друзі, що завжди нас оберігають. Собаки, добрі собаки, вірні, вони не зрадять, хоч час невпинний, їхні серця, як вогонь уночі, завжди горять, завжди горять очі. В дощ чи в сніг вони поряд крокують, тихо мовчать, але все розуміють. Лапи на серці, хвіст наче прапор, любов без слів, їхній головний дар. Собаки, добрі собаки, вірні, вони не зрадять, хоч час невпинний, їхні серця, як вогонь уночі, завжди горять, завжди горять очі. Хто ще зустріне тебе біля дверей, радість у хвилі, в кожній тіні речей. Собаки — це світло, це наш оберіг, вони про любов розповіли без книг. Собаки, добрі собаки, вірні, вони не зрадять, хоч час невпинний, їхні серця, як вогонь уночі, завжди горять, завжди горять очі.